Так, це маленький обзор кейсів. Також волею волонтерства мені довелося з тим стикнутися, і тому хочу поділитися, що воно є. Значить, перший варіант — це от такий польський кейс. Ось модель. Зараз. Мабуть, ось модель його. Що маємо? Він дешевий відносно. Тобто до 400 гривень в Епіцентрі з доставкою вже. В нього може влізти маленький ноутбук на 13 дюймів. Що бачимо? Досить тонкі стінки. Досить тонкі стінки. І є отакі ремені внутрі. І що ще стосовно механізму замикання, відмикання, це ось отака пластикова штучка, і вона так от щелкає. Ну, досить проста річ, досить простий кейс, але він і дешевий. Тобто в нього не можна багато чого навантажити, бо він не витримає. Але якщо треба щось легке, то він впорається. І ручка в нього не ручка у нього фіксована. Так, наступна модель — це кейс, котрий коштує, в залежності від того, де ви його знайдете, від 1100 гривень з доставкою до 1300 гривень з доставкою. Що в цьому кейсі? Цей кейс для сварювального апарату фірми PATON, якщо я не помиляюся. Моделі на ньому нема, але я у коментарях скажу про це. Що в нього? <clears throat> В нього сама потужна із всіх кейсів ручка, вона ось рухається, так? Далі. Він дуже міцний, важкий, міцний. Стосовно ручок, вони ось так от ходять. Ну, жорстко ходять, але замикають, вмикають, думаю, що надійні. Внутрі він пустий, це хлам. Внутрі він ось, нічого в ньому нема. Вот, фіксується кришка.
Тут металевий, ну, як воно тут? Тут теж метал. Ну, тут ось є для цього замка отвори. Отака штука. Стосовно захисту від вологи, тут нема ніякого ущільнювача гумового, але його можна, якщо багато часу, туди доставити самостійно. Оцей кейс, в нього можна покласти 14-дюймовий ноутбук. І ще залишиться місця по бокам для з'єднань. Ну і топовий кейс із того, що є в Україні у продажу і відносно недорого, відносно кажу, це ось такий кейс. Модель теж потім напишу його. Він коштує з доставкою десь чуть більше 3000 гривень. Тобто майже в 3 рази дорожче, ніж перший кейс, чим оцей кейс, що ми дивилися, і в 6 разів дорожче за цей кейс. Що в нього гарного? В нього дуже м'який ход у цих ручок. Тобто отут вони дійсно зроблені класно. В нього теж рухається ручка. Вона не така міцна, як на попередньому кейсі, але теж працює. Оця штука не робоча, мабуть, я ще не розколупав, може, мабуть, щось там і є, але зараз буде, можна побачити буде, що вона не використовується. Тут під замки отвори. Він теж доволі важкий і доволі міцний. Тут внутрі, що бачимо? Бачимо, що петля йде вздовж усього, ну, тобто вона цільна і велика, і міцна. Вона сама міцна зі всіх. Далі тут вже є органайзер. Мабуть, комусь він потрібний, комусь ні. Мені особисто прийдеться його зрізати. Тут ще є ось такий органайзер, мабуть, під шнури, під ще щось на такій ось застежці. А що ще можна сказати? Там, мабуть, головне, що тут є от гумовий ущільнювач, і тому цей кейс дійсно є водонепроникним. Тобто він захищає від вологи все, що у нього внутрі. Ці кейси теж навряд чи вологу будуть пропускати, але цей вже точно не буде пропускати. Його ціна, нагадую, десь біля 3000 гривень. І була черга, тобто його не було в наявності, треба було чекати, щоб він був. Ще є європейські різні кейси. Я, на жаль, їх вже віддав і не зробив на них ніяких оглядів. Ну, вони ще більш дорожчі. Що якщо бажаєте кейс там за 100 євро чи дорожче, звісно, вони існують. Але якщо, на мій взгляд, переможцем є оця модель. От, якщо то, що вам треба в неї покласти, влізе, то ця модель всіх, як можна сказати, випереджає, тому що коштує у три рази, майже три рази менше, ніж ця. Ну і ця модель теж, якщо вантаж легкий, не важкий і не планується постійного якогось там тиска на ці кейси, то, мабуть, він теж має право на життя, особливо тому, що він коштує дуже дешево. Ось такі три кейси, ось такий огляд.